Це я, не бійтеся. Роздуми над Словом Божим на суботу другого Великоднього тижня. З настанням вечора Ісусові учні спустилися до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря до Капернаума. Уже настала темрява, а Ісус ще не приходив до них. Море ж, із-за того, що дув сильний вітер, підіймалося. Отож, коли вони пропливли десь двадцять п'ять чи тридцять стадій, то побачили Ісуса, який іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: «Це я, не бійтеся». Тож вони хотіли взяти його до човна, і вмить човен опинився на землі, до якої вони прямували. Господь, який іде по морю, каже переляканим учням: «Це я, не бійтеся». Подібними словами Ісус запевняє учнів у своїй істинній присутності, коли приходить до них після свого Воскресіння. Так, наче перший випадок із нічною бурею на морі був анонсом отієї другої ситуації, коли буря шаленіла в серцях учнів після смерті Спасителя. Вираз «це я» «его еймі» дослівно означає «я є». Саме такі слова почув Мойсей, коли Бог явився йому серед палаючого куща, майже як посеред бурі. В Ісусі Христі Бог став неймовірно близьким до людини. У тайні втілення «Я є» стало новим досвідом для кожної людини. Господь Воскреслий далі є в силі свого Духа у своїй церкві. Він присутній під час кожної твоєї темряви і кожної бурі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.